У сина астигматизм правого ока, йому 8 років. Яка є може бути причина? Зарема. Пані Зарема, тут ситуація полягає в наступному. Астигматизм, який виникає, він пов'язаний з кон'юнктивою ока, я сьогодні про це якраз у Фейсбуці розповідав, рогівкою, перепрошую, ока, те, що йому неприємно щось бачити постійно. Йому неприємне це, яке пов'язане, наприклад, там, з скандалами, які можуть виникати вдома, з певною поведінкою, яка виникає вдома, або, наприклад, там, забираю щось там у нього в колективі, там, де він там знаходиться і так далі. Тобто оце призводить до того, що рогівка спочатку стончується, виникає ерозія, цей процес потім заживання, рогівка заживає, да, цей процес відновлюється. Це разово. Але якщо такий процес постійно повторюється, то рогівка деформується і виникає астигматизм. От в мене, наприклад, сина там астигматизм. І він пов'язаний з тим, що були складні відносини у мене з першою дружиною, там, коли він був маленький. Ось. Якби тоді я знав те, що я знаю зараз, я б дуже легко це питання вирішив, і в сина цих змін би не було. А зараз я вже це все знаю, і з дітьми зовсім по-іншому себе веду. Ну, ми це будемо вивчати з вами.